Вітання, друзі! Сьогодні новий урок хімії і з вами я, Наталія Зима. Зверніть увагу на екран. На ньому зображено українські вишиті рушники та велошолом. Як ви думаєте, що між ними спільного і як вони стосуються теми сьогоднішнього уроку? Звичайно, версій може бути багато, але нам важливо, що і рушники, і шолом виготовлені з волокон. І саме про волокна, а особливо про синтетичні волокна, ми і будемо говорити сьогодні. Людина використовує волокна з давніх давен. Під волокном ми розуміємо матеріали, що складаються з довгих тонких ниток, виготовлених з природних або синтетичних полімерів. Власне, тому волокна, залежно від походження, поділяють на природні та хімічні. До природних волокон належать рослинні, льон, бавовна, тваринні, вовна, шовк та мінеральні, азбест. Однак природа не може задовольнити все більші потреби людства. І, звичайно, на допомогу приходять хіміки. Розрізняють два види хімічних волокон – штучні, хімічно удосконалене природне волокно, та синтетичні. Для них сировиною є продукти синтезу. Важливо розуміти, що немає ідеальних волокон. Кожне волокно має свої переваги і недоліки у використанні. І, відповідно, кожне волокно має свою сферу застосування. Розглянемо детальніше саме синтетичні волокна. Історія використання синтетичних волокон не нараховує навіть ста років. Нейлон винайдено в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в лабораторії DuPont Chemicals, а панчохи, виготовлені з нього, з'явились на ринку в тисяча дев'ятсот сороковому році. Нейлон набув популярності майже одразу, оскільки панчохи раніше виготовляли з шовку, а нейлон міг запропонувати недорогу альтернативу. Власне, з нейлону і почалась промислова історія синтетичних волокон. До цих волокон належать поліпропіленові, полівінілхлоридні, поліестерні та інші. Перевагами синтетичних волокон є міцність, еластичність, довговічність. Водночас вони мають низький рівень гігроскопічності та електризуються. Серед найпоширеніших синтетичних волокон варто виокремити поліетилентерефталат – поліестерне волокно, яке синтезують реакцію поліконденсації терефталевої кислоти з етан один два діолом. Формулу полімеру та модель макромолекули поліетилентерефталату зображено на екрані.
Волокно з поліетилентерефталату має високу міцність, пружність, стійкість до дії світла та хімічну інертність. За деякими ознаками воно подібне до вовни, але перевершує її міцністю, не мнеться. Це волокно використовують для виготовлення канатів, електроізоляційних матеріалів, шлангів, стійких до бензину та нафти, тканин, штучного хутра тощо. Полікапролактам або ж капрон виготовляють із капролактаму, продукту внутрішньомолекулярних взаємодій карбоксильної групи і аміногрупи молекули епсилон-аміногексанової кислоти. Формулу утвореного полімеру зображено на екрані. Капронове волокно дуже еластичне та стійке до стирання та багаторазової деформації, міцне, не вбирає вологи. Капрон нестійкий до дії кислот та плавиться при температурі трохи більше двохсот градусів за Цельсієм. З капрону виготовляють парашути, канати, риболовні сітки та ліску, одяг, зубчасті колеса для механізмів тощо. Одним з найпоширеніших синтетичних волокон є кевлар. Це торгова назва араміду, синтетичного волокна у п'ятеро міцнішого за сталь. Винахідницею кевлару вважають Стефані Луїзу Кволек, американську хімікиню польського походження. За сорок років роботи вченою дослідницею вона отримала за різними підрахунками від сімнадцяти до двадцяти восьми патентів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вона стала четвертою жінкою, яку прийняли до Національної зали слави винахідників Сполучених Штатів Америки. Мономерами кевлару є бензендіамін та терефталова кислота, формули яких зображено на екрані. Кевлар має високу міцність, стійкість до зношування і до точкових ударів. Його застосовують для виготовлення армувальних тканин для автомобільних шин та деяких деталей автомобілів, захисних вставок для спортивних рукавичок, наприклад, для сноубордистів, засобів індивідуального захисту, бронешоломи та бронежилети для військових, захисні шоломи для пожежників. Це волокно використовують навіть для виготовлення гоночних каное. Кевлар не є найміцнішим синтетичним волокном. Полібензімідазол, формулу якого зображено на екрані, це синтетичне волокно з дуже високою температурою розкладання, що має виняткову термічну та хімічну стабільність. Завдяки високій стабільності полібензімідазол використовують для виготовлення високоефективного захисного одягу, як от спорядження пожежників, скафандри космонавтів, захисні рукавички від високих температур, одяг для зварювальників і стінові тканини для літаків. Полібензімідазол застосовували навіть як мембрану в паливних елементах.
Варто вказати і на роль українських хіміків у синтезі синтетичних волокон. Українська хімікиня, професорка, докторка хімічних наук, лауреатка Державної премії України в галузі науки і техніки Марія Василівна Цебренко виконала фундаментальні дослідження, що вперше дозволили створити наукові основи одержання ультратонких синтетичних волокон. Ці дослідження дали змогу запропонувати нову технологію виробництва фільтрів для очищення рідинних і газових середовищ питної води. Більше про синтетичні волокна ви дізнаєтесь з конспекту до уроку. А ще вас чекає творче завдання. Успіхів! До наступного уроку!